Оцінити зміни, які відбулися в питаннях виконання мовного закону. Саме таку мету ставив перед собою уповноважений із захисту державної мови, коли їхав до Шостки. 12 червня Тарас Кремінь відвідав районний центр, проїхався вулицями, а потім розповів у бібліотеці, що ж побачив у Шостці.
На превеликий жаль, порушення відбуваються, але разом із тим, що місцева влада продовжує працювати над їх розв'язанням і вирішенням, і місцева громада робить дуже багато для того, щоб української мови було більше. Традиційно порушення відбуваються у сфері зовнішньої реклами, у сфері обслуговування, інтернет-ресурси і, на жаль, мізерна кількість місцевих можливостей, а я кажу про курси, місцеві програми, які би створювали кращі можливості для удосконалення української мови.
Тарас Кремінь розповів, які порушення мовного законодавства він побачив протягом свого короткого візиту до Шостки.
Засилля зовнішньої реклами недержавної мови, я кажу і за російську, і за англійську мову, ну і, звичайно, спілкування у сфері обслуговування. Ну, це інформація на супермаркетах, на автомагазинах, медичні центри. І цього засилля дуже багато. І мені дуже прикро, що ця інформація межує разом із великими інформаційними матеріалами про загиблих земляків із Шостки. Ну, так не може бути, щоб, скажімо, були вивіски комуністична, інші назви, які не встигли познімати. Скільки треба ще часу, щоб це прибрати?
Омбудсмен вважає, що цих виявлених порушень цілком достатньо, аби проводити необхідну роботу з їх усунення. Тим паче у Шостці створено відповідну комісію.
Цього абсолютно достатньо для того, щоб міський голова забезпечив діяльність робочих груп, які би вийшли на місце і належним чином попрацювали би з суб'єктами господарювання. Це не просто питання національної безпеки, а в прифронтовій, прикордонній області це питання національних інтересів.
Окрім Шостки, мовний омбудсмен ще побув у Конотопі та Сумах. Результатом візиту стануть рекомендації та попередження про порушення мовного законодавства.
У комунікації з керівництвом області і з правоохоронними органами ми поділимо всі проблеми на окремі епізоди і будемо вживати відповідних заходів реагування. Закон передбачає санкції від попереджень до штрафів. Штрафи тягнуть за собою не тільки стягнення коштів до місцевих бюджетів, але це вимоги від засновників оголосити попередження або розглянути можливість про звільнення таких керівників. І незалежно від того, яка форма власності.
За інформацією мовного омбудсмена, ті ж, хто порушує закон про мову, спочатку отримують попередження та їм дають час на усунення порушень. У випадку, якщо ж їх не виправили у визначений термін, на суб'єктів господарювання чекає перший штраф у розмірі від 3400 до 8500 тисяч гривень. За повторне порушення доведеться сплатити Від 8,5 тисяч гривень до 11 тисяч гривень 900. Тарас Кремінь наголошує на важливості не залишатися осторонь проблеми мови і спільно діяти в інтересах усього українського суспільства.
Побачили порушення, зверніться до мера, до місцевого депутата, напишіть на адресу Уповноваженого захисту державної мови. На нашому офіційному сайті Уповноважений захисту державної мови є адреса поштова, електронна, є телефони. Ми відреагуємо і допоможемо вам із відновленням ваших мовних прав.
Під час зустрічі в бібліотеці посадовець розповів детальніше про роботу секретаріату уповноваженого із захисту державної мови та нагадав, куди необхідно звертатися в разі виявлення порушення закону про мову.
На Сумщині є мій представник уповноваженого, це Вікторія Вітер. Її офіс знаходиться в місті Суми, і вона відповідає за захист прав громадян України і в Сумській, а також у Полтавській, Харківській і Чернігівській областях. Тому з усіх питань і вона, і я особисто готовий допомогти відреагувати, але вірю, що спільними зусиллями ми не тільки захистимо українську мову, але й будемо працювати над її утвердженням, бо питання мови – це питання наших національних інтересів.